Друзі, доброго дня! Зараз я в селі Погоріло, Уманського району, до Умані 25 кілометрів. Буду дивитись хатинку, там хата глиняна, обложена цеглою. В хаті такий починали робити частково якийсь ремонт, але мала жити молода сім'я, але передумали поїхали ближче до Умані, тому що роб... працюють в Умані і їздити їм трохи. Виявилося важко. В хаті газ не заведений, газ іде по вулиці. Вода в викриниці теж не заведена в хату. Хата глиняна, обложена цеглою, ділянка 32 сотки. Зараз все побачите, в селі тут. Є церква, магазини, три штуки, школа, садочок, сільрада. З роботи тільки тракторна бригада. Там працюють і чоловіки, і жінки, наскільки мені сказали. По зарплаті не можу вам сказати. Дорога біля хати всипана щебнем, не асфальтована, ну думаю, що сильного болота не буде. Все, дивимося хатинку, там все по максимуму стараюся розказати. Е, ще вам скажу, хто, не, хто дивиться перший раз відео. Я не беру ніякі комісії, ніякі проценти. Якщо вас щось зацікавило з моїх відео, ви, будь ласка, пишіть мені в телеграм-канал, я вам безкоштовно дам номера. Власників, ви зможете перетелефонувати, розпитати, розказати, все, що вам треба, все з'ясувати. Також ви можете прислати свій огляд свого будинку, так само зовсім безкоштовно виложу ваш номер і, можливо, хтось продасть, хтось купить. Все, дякую за перегляд. Дивіться хату. Такий будиночок, горіх здоровий. Я кажу, тут, тут не було дороги, бо вже тут таке було по колінам, мій покомінь чоловік, дай малих в всадик носив на руках, а потім призоробила вже дорогу, вже дорога є тут. Бачите, добре. Да. Магазин в тому центрі. І базар є, і все є у нас в центрі. Базар навіть є, так? Да? Ой, Боже, базар який здоровий, да? дороги, так? Повітря у нас базар. Там, центрі, Забор тримається. Є моменти на криші, але нічого не тече. Поки. Нічого не тече. Хата не Тут мідур, мурок хороший, її хата не лопає. Да, тріщин по хаті не видно ніяких. Ви Яблунька. Вели, Ось Ось а скільки хата стоїть вже? Два роки, Два роки. Жила молода родина, мали жити, і все помінялося.

Така... Такий коридорчик проводку міняли, дай так понял? Проводка вся все замінена. і все. Дизетки, все. все, все ново. Все меняло, ж? ж хотіли тут жити. Дитяча кімнатка така була. Вікна дерев'яні в хаті, одне вікно є пластикове, ванні. Мала бути ванна, але не доробилась. Залу такий. Кабельне є. Така груба на дві кімнати, цікаво. Якось так зроблено. Так, тут кухоньку таку зробили, гас не заведений. До плити підключають балон з газом, але газ йде по вулиці, є можливість провести. Ось така кухня, воду теж не встигли завести, осталось тільки канава під трубу, але не встигли зробити. Ще одна груба така опалення, повністю пічне. Новий. Тут мала бути ванна кімната, це ж сюди мали провести воду, вікно поміняли. Проводку поробили трохи. Скільки це кімнат виходить? Одна, дві. Три кімнати і кухня чотири. Три кімнати і кухня. І ще одна кімнатка така. Такий пол, тут наше все крепко не скрипить. А тут є така дирочка, треба досочки поміняти. По кругу пройшли кімнату, три кімнати і кухня, віранду. Знаєте, яка площа хати? Самої хати яка площа. Ми не знаєте? Не знаєте. Угу. Добре. Вона зараз на, на роботі маріна. Такий дворик. Не асфальтований, але дорожки є кругом. Ну, тут трава. Не, ну пройти можна, да, по болоті не будеш. Так, да, по болоті немає. Взять приїжджай та коси, бо що як зараз таї, та іта її беріжжає Ось криниця і траншея мала йти труба з криниці, насос на хату, але ну, не встигли. криничка тут є гаражик маленький. Сюди не заїжджають, я так розумію, але при бажанні можна закривається не хочу. Балон з кухні. А, відкривайте. Тут майстерня була. Це город. Загальна ділянка 30 соток. льох, як правильніше. Ох, тільки темно, ну, нічого не побачив. А, трохи видно. Порядок тоже. Ну, все, Отсеки, все дивиться. Сейчас в конце ради даже не забрать. Приїжджать mm -hmm. по строшке забрать, все, дивиться, все. Полочки, все, все, дивиться. Понял, Поня, бачу, да. Все тут Беру, є. Ну, у нас трюхи так есть. Ну шо воно, що я скажу. Що... Стоїть. Тупенький хороший все, трошки, по подають, трошки а там все. Так, і тут щось, будівлі, це стара хата, але там заложено речами, туди не підемо. Но там можна щось зробити також. Коморка кось? Курник такий? Це для дров споруду? Це там тракторний стан, фермерська бригада якась. Вулиця не асфальтована, але всипана. так все выглядит. Все, друзья, смотрите наступное видео. Stāv, tu laiki.